Друзі, вітання! Зустріч коаліції рішучих в Парижі та підписання декларації про розгортання багатонаціональних сил, тобто присутність військових чи солдат з коаліції рішучих, але після завершення війни, вкотре підтвердила, що це план примусу України не просто до здачі своїх територій, це заохочення агресора продовжувати далі війну. І в цьому контексті ми можемо сміливо сказати, що немає коаліції рішучих. Є коаліція після замир'я з агресором, після умиротворення Трампа, чи коаліція після перемир'я, яке навряд чи буде шляхом для того, щоб ми отримали стійкий мир, зараз, яким прикриваються дуже багато, для того, щоб якось втихомирити українців, які вимагають справжніх безпекових гарантій і покарання агресора. Ми поговоримо з вами про це якраз в суботу. Я запрошую кожного приєднатися до ефіру. Роман Сон, експерт з міжнародного права, буде гостем у нас на YouTube-каналі. Поговоримо також, чому Україна програла від Венесуели і як Сполучені Штати Америки зараз не просто приєдналися, а лідять якраз поділ світу на сфери впливу. І чому для України це абсолютно невигідна опція, попри різні аргументи тих експертів, включно з колишніми екс-міністрами, які е, висловлювали захоплення, яка крута операція, але хто наступний? Європа як здобич? Примус України до капітуляції, коли за нас не заступиться та Європа, бо вона вже в меню хижаків. Тому це абсолютно серйозні питання, і мені прикро дивитися, як заспокоюють чи дають марні надії, хоча на цвинтарі похованих ілюзій уже немає місця для могил. Тому, друзі, прочитайте мою статтю, яка вийшла в «Українському тижні» «Реквієм за Європою». Мені хотілося, щоб таких дискусій було більше в Україні, а не просто багато різних експертів, коментуючи своє. Бо нам треба об'єднуватися і шукати, а де наші національні інтереси, і запрошувати кращих з кращих аналітиків, справжніх експертів, які можуть аналізувати довгострокові наслідки для української державності, попри шалений тиск, який йде зараз на українську сторону, показувати прогрес в лапках.